Вітаю на каналі Кози, сир і козенята. Прийшов запит на огляд нашої годівнички для кіз, і сьогодні я покажу і розкажу, як виглядає наша годівничка. Оце чудо звуть Муха. Вона чорна і кусається, тому її так і звуть. Цією годівничкою ми користуємося вже більше 3 років, і вже можна зробити висновок, чи вона вдала, чи має які дефекти. Вона являє собою, по суті, короб. Короб достатньо широкий, її ширина 37 до 40 см. Це саме те, що треба. Козочка може, висунувши шию, дістати до протилежної сторони годівнички і таким чином буде виїдати все сіно по всьому периметру. Ну, вона не одна, там їх 5, <laughs> ну, вони справляться. Глибина годівнички зовні, її глибина 45 см. Внутрішня сторона глибину має 25-27 см. Тут є різниця, так, є різниця між цими сторонами. З тої сторони нижче, з цієї вище. Для чого? Коли козочка просовує шийку і їсть, і вона виїдає вже до самого донишка, то важливо, щоб отут вона не пережимала свою шийку, не травмувала. Вона не тільки може натирати, а може передавлювати трахею. Це буде для її здоров'ячка погано, тому це треба враховувати. У нас набиті рейки в тому місці, де козочки просовують голову в сам короб на стіні. Пробиті рейки під кутом 45 градусів. Ширина рейок може залежати від того, які у вас голови у ваших козочок. Мої це 14-13 см, тут так набиті рейки. Такий момент, підказка така. Цієї форми годівничка, вона не підходить для рогатих кіз. У нас була, там стояла рогата козочка, але вона використовувала оцей отвір, <laughs> і це було її місто, вона там їла.
Ну, недобре утримувати рогату козочку разом з усіма безрогами. Вони, так би <laughs> мовити, мають різний статус. І вона буде використовувати свої ці рожки для того, щоб там наводити порядок серед інших кіз, буде ставити себе на місто глав кози. Ну, то нас не влаштовувало, тому її прибрали звідти. Стояла окремо в подальшому. Що дає ця годівничка? Чим вона нас влаштовує? При використанні цієї годівнички козочка не може, засунувши голову, набрати сіно і бистренько висмикнути голову назад і розсипати сіно, частину якусь, да, собі під ноги, що дуже неекономно, і нам застілати під ноги сіно, ну це нікому не сподобається, бо дається воно або дорого стоїть, або дається <laughs> таким нелегким трудом. По-перше, козочки не розсипають сіно під ноги. Друга перевага цієї годівнички в тому, що я можу досить багато накласти туди сіно, а це дуже важливо. Козочки просто занурюються, бачите, вона туди ниряє, прямо ниряє, буде вибирати, буде там вишукувати саме смачненьке. А це збуджує її зацікавленість, це збуджує її зацікавленість і апетит підвищує. Цієї годівнички вони виїдають майже все. Залишається на донишку, як я приходжу, залишається на донишку зовсім трошечки. І підкладаємо ми 3 рази на день в цю годівничку, так повністю її загружаємо. От така форма у наших козочок, така форма годівнички. Що б я змінила в подальшому, це можливо при переоблаштуванні сараю я врахую деякі попередження від козоводів і зроблю інші отвори для шийок, для голів і шийок. Була рекомендація, в деяких хазяйствах я бачила, що так дійсно має сенс зробити. Це не такі рейки під 45 градусів, а горизонтальні рейки, набиті широкі рейки, і отвір між рейками становить таку відстань, щоб коза могла просунути голову в годівничку. Точно так, зануритися і їсти.
А різниця в чому? Як у мене там вони стоять вільно, вона одна одну ганяють, штовхають, можуть стукнути досить суттєво. А це не бажано, особливо коли козочки вагітні, щоб вони не накоїли одна одній лиха, не зробили собі буц в животика і у когось там, не дай Бог, станеться викидень. Ну, в общем, коли горизонтальні рейки, вони дозволяють козочці переміститися. Козочки відчувають небезпеку і вони реагують досить швидко. Але от в цьому випадку <laughs> не завжди можна швидко висунути голову і відійти. А при використанні горизонтальних рейок вона може подвинутися і зробити це досить швидко. Тільки таке зауваження у мене до цієї годівнички. Більше недоліків я в ній не вбачаю. Тому бункерна годівничка, я вважаю, найтака добра для використання в хазяйстві там, де є козочки. Моя бомбочка поїла зернишек, тепер п'є водичку. Поки ми з вами розмовляли, майже всі кози отримали зернятка. Ой, їй ходити ще цілий місяць. От скільки вона козенят народить, я навіть і не знаю. Ну, ось я і розказала вам все, що хотіла про нашу годівничку. Якщо інформація була для вас корисною, чекаю від вас підписки на канал, ваших реакцій і до нових зустрічей!